Алхім записала усе на родину: один мільйон в крипті, Bentley і цілий маєток на няню. Про все це розслідування OSINT-групи BlackBox. Е, Це дійсно шокувало. Маєток з басейном, Bentley, годинники по п'ятдесят тисяч доларів. Усе це записано на батьків, на знайомих і навіть на няню і її сина. Уявіть, у той час, коли в декларації блогерки майже нулі. За день відомо, що вона заробляє до восьми тисяч євро на рекламних сторіс, часто від українських брендів, навіть коли в ефірі хвалить Путіна і називає українців тупорилим стадом. Бляха, невже реклама дорожча за гідність українського бренду? Через її ФОП за рік проходить лише дріб'язок, це десь сто тридцять — сто сімдесят тисяч доларів. Решта – готівка, бартер і понад один мільйон доларів у крипті. Як пишуть розслідувачі, її адвокат, фігурант скандалу, навіть підробляв їй довідку для суду, щоб уникнути покарання Алхім за п'яне водіння. Ну як вам, замовили би рекламу в такої популярної блогерки?